Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Військовий розніс штабних щурів. Не став мовчати. Далі відео в оригіналі.
Добрий ранок. Ви знаєте, є така цікава історія. Чи це ситуація, чи це історія. Можливо, у когось таке було, хтось поділиться. Я у складі 77-ї бригади поїхав на штурм в Соледар. Ну, бригада була, це перший виїзд був бригади іменно цієї. І, ну, в общем, така ситуація. Поїхали на штурм, це якраз в січні місяці було. Ну і так сталося, що одні не витримали, лишили позицію і ушли. А одні в ролі мене і ще декількох чоловік, яких на одній руці достатньо порахувати, залишилися зі мною і з ротним. Ну, з ротним ми домовилися. Ротний поїхав, нас лишилося 5 чоловік, а ротний поїхав за підмогою. Привіз ТРО 116 бат, 56 чоловік. Звісно, вони там їбашили друг друга, вони взагалі були не, вони були хорошо укомплектовані, але не підготовлені. Ну, просто їх ночі привезли, ми їх розвели по хатам, і вони почали друг друга їбашити. Досить часто, тому що люди в шокі були. Справа інша. Лишилося 5 чоловік, які зі мною разом. І були люди, які ушли. Реально, вони кинули позицію. Понімаю їх, вони ушли, їх не витримали. Дехто з них вже немає в живих багато. Дехто з них пропавши безвісті. Але ситуація інша. Я виїжджаю 300-м, повертаюся з лікарні з Дніпра, десь там, скажімо так. Приїжджаю на ППД, строїться рота і вручають нагороди. Я охуїв! Нагороди вручають таким людям, що я їх ніде не бачив і не чув і не знав. Це нормально? Це ненормально. Я не знаю, як можна з такими людьми працювати, коли вони, блядь, там продалися, тут продалися, тут купилися. А я задаю питання, скажіть мені, будь ласка, які дії до мене? А мені що відповів головний сержант батальйону, каже, ви знаєте, ви були 300-ми і вам не змогли, і то, і сьо, і п'яте, десяте. Хоча цей головний сержант батальйону мене два рази наїбав. Пообіцяв мені, на мене був наказ на сержанта йти, наказ на перевод. Я йду на сержанта, йду на командира відділення. В кінцевому результаті я був командиром відділення і солдатом, і так до сих пір є. У мене є там документи.
Парадокс. Тобто вокруг одне наїбалово. Ось так. Це я говорю за 77-му бригаду, тому що, ну, це ненормально. Я не готовий з таким підрозділом йти далі в бій. Я взагалі не готовий йти, тому що мій стан здоров'я не дозволяє. Але це ненормально, коли люди так чинять. І що ви думаєте? Ті люди, які ушли, ті люди, які ушли. Я пробував їх по рації повернути, бо я знав, що треба бути ближче до ротного, тому що там живий ротний, живий ти. Ну, я знаю, я думаю, товариші, багато хто поймуть, про що я говорю. От, ну, різні ситуації бувають, на сам факт. Ось, я ділюсь такою інформацією. І тих людей, які пішли, немає в живих уже. Хоча вони там багато хто з ротним були. В кінцевому результаті, що ротний сказав, ну не доглядел. Все. Ротний не доглядел. Тут вручили грамоту, премії тим, кому не потрібно. А я, блядь, сидів, був на посаді командира відділення, військовому писало, а заробітну плату отримав ще меншу, ніж солдати, хоча я по факту теж солдат. От, що витворяється? Я не розумію, що витворяється в бригаді. Можливо, зараз вже по-іншому. Я просив направлення, скільки, блядь, ходив по медротам, вбивав. Ну, тому що в мене проблема. Я приїхав з другої бригади з контузіями і так далі. У мене проблема зі станом здоров'я. Вони не реагували на це. Ну, тоді, будь ласка. Хай ті, хто сидить в кабінетах, записує, ідуть, попробують, виживуть, а тоді я, можливо, буду з ними розмовляти на рівних. Ось так. Я не кажу за всіх, я кажу за людей, які знають, що, знаєте, ось так. Був один зводний, звісно, зі мною на позиції. Да, він молодець, я не ожидав, що лейтенант, офіцер може піти і гуляти, бігати по штурмам. Ось такі ситуації були. Той молодець. Так що ось така ситуація.
Ще один військовий висловив підтримку генералу Залужному.
Особисто для мене Залужний – це як ідеал військового, тому недоречно зараз буде його звільнення, це не сприйме армія. Всі його вважають батьком нашої армії, тому я вважаю, що недоцільне звільнення нашого головнокомандувача.
Військові приголомшені останніми подіями, що відбуваються. Telegram-канал «Страсті» пише наступне. Західні медіа продовжують затято коментувати і множити інсайди щодо можливої відставки головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Наприклад, сьогодні зранку американська CNN повідомила, що начебто указ про відставку має з'явитися до кінця цього тижня. Ще більше західна преса народила версії про причини конфлікту між президентом Володимиром Зеленським та Залужним і про його розвиток. Деякі видання стверджують, що головкому запропонували іншу посаду. Хтось повідомляє, що від Відбулися якісь зустрічі і розмови, де генералу повідомляли про звільнення. Німецький таблоїд Більд пішов далі всіх і почав розповідати про якісь таємні суперечки між політичним та військовим керівництвом щодо відведення українських військ з Авдіївки, а раніше з Бахмута. Загалом останнім часом поведінка світових медіа все більше нагадує поведінку вітчизняних телеграм-каналів. На жаль, ніхто не звертає увагу на інші речі. Щодо витоків цього протистояння, напевно, варто прислухатися до автора останнього бестселера «Шоумен про Зеленського», журналіста Саймона Шустера, який був допущений у свята святих на БАНКОВІЙ у перші тижні повномасштабної війни і потім. Він неодноразово зазначав, що перші ревнощі щодо зростаючої популярності генерала охопили офіс президента ледь не навесні 22-го року. Як пише Шустер у своїй книзі, саме під керівництвом Залужного була запущена машина опору російським загарбникам, причому ще тоді, коли політична влада розраховувала на травневі шашлики, і це було помітно. Всі ці довгі місяці повномасштабної війни соціологічне опитування демонстрували, що довіра до Збройних сил України загалом і генерала, зокрема, тільки зміцнюється. Чого не можна було сказати про владу слуг народу, а з чисто психологічної точки зору для чинної влади це перший і останній аргумент, щоб когось зненавидіти. Саме у цій площині, видається, і потрібно шукати справжні причини того, що відбувається. Всі інші складні версії від лукавого. Це цікаво ще й тому, що чинна влада, яка звикла до фантастичних цифр в опитуваннях щодо свого іміджу, єдиних і неповторних, а не те, що старі надуті політики, припустилися фатальної політтехнологічної помилки, побачивши політичну загрозу для себе у Залужному, хоча до цього дня так ніхто і не почув від генерала ні бажання йти в політику, ні навіть жодної політичної заяви. В ОП самі ініціювали публічне протистояння, до речі, на радість російській пропаганді. Колись майже непомильна у політтехнологіях монобільшість, як би це цинічно не звучало, замість душити потенційного конкурента в обіймах, фотографуватися разом, нарізати йому все більше і більше задач, сама забезпечила Залужному головне – позиціонування. Фактично, нинішня політична влада, сама того не усвідомлюючи, дала відповідь на абстрактний суспільний запит, який поволі формувався, нові обличчя з військових, саме з військовими, волонтерами і науковцями, як стверджують результати соцопитувань, українці пов'язують своє політичне майбутнє, саме їх вони хочуть бачити у новій повоєнній владі. Але це був абстрактний запит, запит надії на перемогу і краще життя після неї. Він не був конкретизованим. Старання Банкової створене уособлення цього запиту в суспільній свідомості. А тепер політична ситуація для УП стає все більш критичною. Проблеми із західною допомогою, із суспільною напругою, особливо у темах корупції та мобілізації. Це, вочевидь, не виключний перелік. Все це ще й розмухає ворожа пропаганда. Зараз саме той час, коли владі доречно здати назад. Якщо не до формування коаліційного уряду національної єдності, що могло би зняти хоча б частково політичну напругу, то хоча б відмовитися від ідеї відставки головкома. Це було б насправді виявом політичної мудрості і державницької позиції. Однак вся поведінка чинної влади свідчить про те, що політичну мудрість вона розуміє як слабкість. Поведінкові максими чинної влади давно були відверто сформульовані кількома реченнями: «Я президент, Міша, я не лох, і я винен лише своїм батькам». Саме ця концепція примушує думати, що в останньому матеріалі CNN є певний сенс. Відмовитися від своїх бажань і виявити стриманість – це не про сучасний стан справ на БАНКОВІЙ, і все це можна було б довго і з великою цікавістю аналізувати з політологічної точки зору.
Якби від цих подій не залежала подальша доля суспільства і як наслідок всієї країни. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.